Вітаю вас! Ми зараз знаходимося в кухні звичайної української родини.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо.
Що ми зараз бачимо? Ми бачимо безліч пакетів, якийсь безлад, але це не безлад, це просто впорядкування наших пакетів. Я посортувала пакети по розмірам, є одноразові, отакі маленькі. Їх можна було і викинути, але не можу, рука не піднімається.
От, є середні, є великі. Великі я поскладала вже на готові біля дверей. Якщо йти в магазин, в супермаркет, то можна за собою захватити в кишеню і там не купляти. А середні я сьогодні завернула таким чином, подивіться. Попередньо пакети згортаються отаким чином.
Закручується і в недокручений кінчик вставляється інший пакет, потім знову завертається.
Що в нас виходить в кінці? В кінці у нас виходить пакетик. Я зараз продемонструю зі своєю асистенткою. Потримайте баночку, просто баночку. Міцно тримайте, так? Наприклад, я збираюся в магазин. Я беру пакет. Тримай, щоб зараз банка не вилетіла. От. Я...
Вау!
А це просто воно вже знає інтелектуально, що я куплю багато продуктів. І воно мені зразу видало два пакети. Ось, раз, два. От. Ну, добре, якщо так вже пішло, та, наша справа, то можемо тестувати до кінця. Прийшла я з магазину, згадала, мені треба їхати в великий супермаркет і взяти ще там багато чого, хімії побутової, все, їм треба ще один кульочок. Ой, заведись. Так, і ми дістали. Тримайте, асистентка. От. І бачите, наскільки все зручно, продумано. Є пакет і вже є початок іншого пакетика. Що? Комфорт.